Ближче, так.
Добрий день всім, мене звати Ольга, мені п'ятдесят чотири роки, я проживаю у місті Львів, споживаю продукт вже дев'ять місяців. І за цих дев'ять місяців я підрахувала, в мене народилося понад двадцять п'ять результатів з оздоровленням. Вживаю, що саме? Вживаю ел еф вісім на постійній основі, вживаю білі і фіолетові капсули на постійній основі. Нещодавно почала вживати Редженер, луру, такий зелений коктейль. Ну і маю ще отакі, детокс ще є, але бережу на час відпустки, бо щоб не було такої ситуації, як Орест розказував.
Ні, ні, то такої нема, то від того тільки є.
Та-та.
То від того таке є.
Від того там.
Ну, але я пробувала, є, є.
Так, так. Ну, є, але
Тут теж чистить.
Так.
лайтовий, лайтовий.
Так. Ну, одним словом, то те, що я споживаю. А тепер так коротко про результати. Оскільки їх вже дуже багато, то я тако буду йти або з ніг до голови, або з голови до ніг. То не буде в тому порядку, як вони в мене з'являлися, але мені так легше буде просто згадати. Ну, напевно, почнемо з ніг. Ноги в мене дуже набрякали, і я не могла пити воду від того. І коли постало питання, вживати ел вісім чи не вживати, бо, як чуєте, треба запивати водою, треба пити багато води, думаю, ну такий корисний ніби продукт, і радять мені близькі люди, і, і чую інших людей, але як я буду пити ту воду? Ну я ту капсулу вип'ю, як я не буду пити води, то не буде ефекту. Ну якось треба пробувати. І коли я почала пити капсулу, мені за тиждень зійшло шість кілограмів, зійшла вода, і в мене ноги не набрякають. Я нині п'ю до двох літрів, двох з половиною літрів води. Це найперше. Далі, мене дуже боліли ноги, просто так крутили. І лікар сімейний сказав мені здати аналізи на ревмопроби. Коли я здала ті аналізи, в тих аналізах були одні плюси. Мене перестали від елеву ноги боліти, мені стало цікаво, я, я здала на ревмопроби аналіз повторно. І тільки один показник плюс, а решту все мінус, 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 мінус. Уявляєте, який результат хороший?
Супер.
І ноги не крутять і не болять. Це щодо ніг. Ідемо вище. З репродуктивної системи в мене лише один придаток. Більше в мене вже нічого нема. В п'ятнадцятому році була операція. Але три роки тому я обстежилася на ультразвуці і мені сказали, що там є множинні кисти. І вже тепер нема. Богу
О, клас. Супер.
Ідемо далі. Кров. Кров була густа, настільки густа, а я регулярно здаю аналізи, бо в мене ще й щитовидки немає.
Ех, і мушу ходити до ендокринолога обстежуватися. І кров була настільки густа, що тромбувалася на виході, мені дві медсестри брали, мучилися самі, мучили мене, і, і всьому тому були не раді. Тепер в мене кров рідка і ну, просто тече як хвилі ріки, і все, і все гаразд з кров'ю.
Текуча. Угу.
Так, зникає післяопераційний шов. Я перенесла в житті п'ять операцій. І післяопераційний шов, той, що не був косметичним, бо його не можна було таким зробити, він тепер розгладжується, робиться таким майже непомітним.
Чудово.
Олічка, нічим не мажете, тут просто була в нас, просто п'ємо клітинне харчування.
Нічим, тільки просто п'ю, п'ю оте, що є, нащо мені чимось
Супер.
Супер.
мазати. <laughs>
Супер.
Далі. Ноги. Бюст. <laughs> Офшорна зона жінки. Жінки ховають гроші в офшорну зону. Була в мене тут така проблемка, теж я дізналася з ультразвуку, ну не тільки з ультразвуку, коли я годувала дитину грудьми, в мене після того, після годування, як я відлучила дитину, почався мастит. Запеклося там молоко. Я нібито народними способами, медом, капустою, всякими такими, ніби тому дала раду, але все одно воно десь там щось, залишки якісь залишилися. І коли я знову ж таки прийшла три роки тому на ультразвук, і, і лікарка мені каже, у вас тут є така гулька, не лякайтеся, якби там було в мамолога, то є швидше за все запечений згусток молока. Кажу, ну що я маю з тим робити? Ну та що ви будете пальцем добувати? Ну є, то є. Ну і я так ніби з тим заспокоїлася, але цього року перед Різдвом я чую, оце було найпотужніше моє загострення, якого я, в принципі, десь трохи і налякалася. Бо молочна залоза, самі знаєте, то не палець. Я на роботі і чую, що моя ліва грудь така, ну, тяжка робить, така як камінь, мене тягне донизу. За години дві-три мене вже розбирає температура. Прийшла додому, мене взагалі в ліжко поклало. Я пішла оглянути себе, а воно все червоне таке. На другий день вже не тверде, менш червоне, м'якне. А за, а в понеділок, то було в п'ятницю, в понеділок мені через вихідні, я вдома ходжу, то, то все контролюю, думаю, та вихідні дні я все одно ніде мамолога, ніякого доктора не знайду. Як, буду бачити, що буде в понеділок. А в понеділок все стало на своє місце і по нинішній день все гладко.
Угу. Круто.
Е, йдемо е, далі. Щитовидка. У мене нема щитовидки вже цілий рік, але мій ендокринолог каже, що я його найздоровша пацієнтка і каже, що буде зменшувати мені дозу гормону. А так сталося, що от в Трускавці я випила останній еутирокс і вже в мене його більше нема, треба в аптеці купити. Я ще понині.
Може, може.
Так.
І, ну, це єдиний аптечний препарат, який я споживаю, більше нічого, може, як каже Орест.
Угу.
Ну, я не смію так, знаєте, то є, то є гормональна система, то тако різко обірвати, то є трохи легковажно.
Ні-ні, це поступово не можна таке. Так.
І я от, ми ось приїхали в Трускавця, коли в понеділок, то від понеділка я еутироксу не п'ю, і нічого зі мною не відбувається. Ну, бо людина, яка не має щитовидки, ну, то ви самі розумієте, як ви себе почуває.
Так.
Так?
Угу.
А завдяки елевам, то вони ніби мені замінюють той еутирокс.
Угу.
Ну, єдине, що я не відважуюся його сама собі відмінити, я прислухаюся до порад лікаря, каже він, що буде знижувати, зни... сьогодні так знизить, через якийсь термін ще знизить, а там, може, і вийдемо на взагалі на нульову позицію.
Угу.
Це поступово.
Ви вже тиждень не п'єте гормони.
Так.
Ну, а ви собі самі відмінили його, як то так?
Ну просто ні, та я його не відміняла. Просто Тимчасово.
Ну, але ж нічого не
Ну та не п'ю.
І все добре.
<laughs> І все добре.
Тільки дякую.
Е, далі. Е, в мене було ряд запальних процесів хронічних, зокрема гайморит, фронтит, отит. Е, хочу сказати, що цієї зими я ходила без хустки, без шапки, а до елевів я тако е, з, з вересня до квітня закутана, бо будуть боліти вуха.
Угу.
Цього року це перший рік, що мене не боліли вуха.
Супер.
Але було помітне, таке ледь помітне загострення, щось там поштрикувало у вусі.
Чудово. Угу.
Е, та нема, нема, нічого нема.
Але нема.
І так вичистився ніс, от то все так буквально цього року перед Великоднем, е, що навіть, бо мені скільки, тридцять років, то якщо мені тепер п'ятдесят чотири, то, то уявляєте, скільки років тому назад робили в тридцять років прокол гаймориту, бо не могли з тим ради дати, то з мене вийшло більше, ніж під час проколу.
Угу. Супер, така чистка йшла.
Така, така, та, така пішла чистка.
Угу.
Е, голова. Голова не болить, мігренів ніяких нема, метеозалежності нема, тиск нормований. У мене іноді був високий тиск, і то такий високий, що на чотири дні мене вклало в ліжко, і, і я була непрацездатна. Тепер я забула про високий тиск, я його навіть не міряю, тонометр запхала десь там далеко. <clears throat> Не, не маю потреби міряти тиску, бо з тиском також все гаразд. Ясність розуму, швидкість думок, швидкість реакції – це все також плюсики, плюсики, плюсики. Нервова система стабілізована. Я навчилася так безболісно реагувати на катаклізми довкілля. Ніщо мене не може так вивести з ладу, я менше нервуюся. Тобто підвищилася стресостійкість.
Вага?
Вага важила, і коли я прийшла сюди перший раз, то я важила сто вісім кілограм. Тепер я важу дев'яносто два. Воно вже якийсь період так стоїть.
Клас.
Я не знаю, чи то паска ковбаска, чи то щось інше, але тако, ну, але все одно, де дев'яносто, де сто вісім, а де
Угу. Угу.
Це шістнадцять кілограмів.
дев'яносто два, то й так, шістнадцять кілограм, то є шалена різниця, але я відчуваю, що йдуть об'єми.
Да, все. Супер.
Ніби вага стоїть, але йдуть об'єми. Е, так.
Чудово.
Ну, от, от.
З- про- е, Приймали продукт, з якої кількості, як ви починали е, сприймати?
Я починала відразу з цілої, бо, як
І що?
Ого.
Але тиск у вас був?
кажуть, в народі добро не розбавляють.
А тиск?
А тиск як реагував?
Нормально реагував. Можливо, тому що в мене не було таких, знаєте, є люди, в яких тиск от він стабільно там щодня,
Може бути.
Ну, в неї вона не була гіпертоніком.
наприклад, тиск, а в мене просто періодично він з'являвся, той тиск високий.
Угу.
Ну і е, якість нігтів, волосся, е, шкіри, все
Шкіри.
Шкіра дуже наладилась, налагодилась.
покращилося. Колись я голову мила кожного дня, тепер я голову мию раз на тиждень, економлю на шампунях.
На воді.
Реклама.
На воді, так,
На воді.
М.
пародонтоз. Я мусила купувати спеціальні пасти. Тепер нема потреби, бо елеви забрали ту проблему.
Супер.
Олечка, дякуємо.
Чудово.
Покращився зір. Може, в майбутньому ще відмовлюся від окулярів.
За скільки ви
Так.
Супер.
часу, скажіть, будь ласка?
За дев'ять місяців.
Чудові результати.
Так, народжується дитина і відродилася я.
Клас.
Я.